Слава Богу, слава Україні, героям слава! Слава Збройним силам України! Так, дякуючи Богові і завдячуючи Збройним силам України, я маю можливість зробити зараз цей допис, ну і поширити як дописи, так само пости в соціальних мережах. Зразу вас прошу, поширюйте мій допис і пости в соціальних мережах. Ну, саме важливіше, що я хочу сказати і зупинитись, те, що вчора російська ракета Х-22 влучила в багатоповерхівку в Дніпрі. На даний час вже є більш 30 людей, які загинули під час влучення російської ракети, російського агресора в цей багатоповерховий будинок. Так що мої співчуття рідним загиблих у Дніпрі. Нехай їхні невинні душі спочивають у Бозі. І співчуття. Але тут я хотів зупинитись на такому питанні, що вчора радник Офісу президента Олексій Арестович заявив, що ніби російську ракету Х-22, яка влучила в багатоповерхівку в Дніпрі, збили сили української протиповітряної оборони. Ну, на його слова відреагували у повітряних силах, наголосивши, що Україна не має чим збивати такі ракети. Ну і сьогодні цілий день в соціальних мережах можна з даного питання читати і переглядати. Ну, що я хочу сказати. По-перше, бачите, то все пропустили. Все було вчора, на вчорашній вечір було так, як він сказав, Арестович. Ну, але сьогодні зразу він після того, як побачив, що в соціальних мережах бум підняли відносно того, що він заявив, зразу відповідно в соціальних, давайте, він зробив офіційне вибачення. Зараз я вам попробую показати. Так. Зараз, якщо будете бачити. Так, народ, я просто устал. От з його конкретних слів. І він тут пише, що він дуже там перемучений і інше. От тут він зробив таке вибачення офіційне, а потім взяв, відізвав то вибачення.
І Збройні сили типу аргументували і переробили свою офіційну сторінку, і він, ну, то, що, і він, можна сказати, заставив, не він, а Офіс президента заставив переробити, там, спростовувати і так далі, там тлумачення протиповітряної оборони України, спростування. Але що я хочу сказати, зараз хвилиночку, зараз ми покажу вам. Так. Але зразу вийшли в пости і назвали відморозком Арестовича, що він працює на противоздушну оборону, руську ракету і так далі. Ну, що він то збили, що він працює на руського агресора. І відповідно через 5 хвилин після заявки відморозка Арестовича, так як пишуть в соціальних мережах, зараз я вам покажу, а воно так і є. Всі російські ЗМІ пускають заголовки, що представник Офісу президента України заявив, що це українська ракета ПВО збила російську ракету і вона попала в житловий будинок. Через 10 хвилин іноземні ЗМІ виходять з заголовком, що представник Офісу президента України заявив, що українська ракета ПВО збила в житловому будинку російську ракету. Так що ви бачите, що він натворив. І то він зробив такий імідж нашим Збройним силам України і, відповідно, Україні, тому що напередодні, коли нам зараз нададуть, усилять нам дають, усилі Збройні сили України нададуть спеціальні ракети противоздушні, щоб збивати російські ракети, російського агресора ракети, то він зробив так напередодні таке, як западлянку. Так що маємо то, що маємо. Але я вам так, як я попередній раз вам зараз покажу, як я робив дописи, як він за українців має. Він українців має ужас. Арестович про український народ висказується безтолкові, немудрі, нижче духом. Бачите, що він говорив. Тут можете ті в моїх постах, я тут якраз по тому зробив, поширив пости і дописи зробив по тому, що він сказав, що за український народ, як він висказався. Так що тут маємо, і він от зараз другий раз зробив западланку Україні і Збройним силам України про те, що він називав Що наші ракети противовздушні збила їхню ракету над будинком. Ну і в будинок попала. Так що бачите, наскільки, бачите, той Офіс президента тримає людину, яка працює на агресора Російську Федерацію. І я що хочу сказати. Ага, він, бачите, зробив, я вам показував, то зараз ще раз вам покажу. Бачите, він отут заставив зробити спростування, а тут я вам казав, що він зробив, от зробив він зараз, хвилиночку, вибачення. Зараз, от, зараз ще раз вам покажу, вибачення зробив, а тут він зробив, типу, вже відізвав вибачення. Бачите, як, ну про що, нема про що більше говорити. Я так рахую, що якраз вам то відозволю, то я рахую так, якщо Арестовича не звільнять з радників Офісу, тоді сам Єрмак має написати заяву на звільнення. А в іншому випадку Зеленський має звільнити Єрмака. На мою думку, не звільнивши як Єрмака, так само Арестовича, тоді він згідний з тим висказуванням, які висказався Арестович. Ну, якщо не звільняють Арестовича, то Єрмака повинні звільнити. Або їх обох звільняти. Але не тільки Арестовича звільнити з даної, ну, посади радника Офісу, але повинен його понизити в званні з полковника до рядового солдата Збройних сил України. Бо йому недавно присвоїли тому пару місяців звання полковника, а ви бачите, він полковником Збройних сил України не може працювати, а він може Збройним силам Росії бути полковником. Може, він і є там, має, як казав, двійну посаду як в Україні, так і в Росії. Так що в Україні його треба звільнити, понизити в посаді до рядового солдата. Або взагалі його звільнити з Збройних сил України з понизенням, взагалі понизити в посаді і звільнити зовсім. Так, щоб навіть не числився на обліку в Україні, військовому обов'язку, військовозобов'язаним українцем Збройних сил України. Так що, бачите, наскільки як радник, так само він підставив Офіс, так само він підставив Зеленського. Якщо Зеленський не звільняє, то означає, що він погоджується з думкою Арестовича. Ну і відповідно Єрмака. Так що робіть висновки, поширте даний допис, пости в соціальні мережі, бо тому що мене, наприклад, у Фейсбуці на другій сторінці блокують, На сторінці другій блокують, і першу сторінку блокують, і в групах мене блокують. Facebook блокує, ну і відповідно TikTok теж блокує, так менше зараз поширюють. Так що, якщо ви зараз, друзі, я вас попрошу поширювати в соціальних мережах, бо тому що ми разом можемо щось домогтися і зробити порядок в тій Україні, бо інакше бандити і далі будуть у владі України. Ну і ще хочу висказати співчуття рідним та й взагалі грузинському народу. Ну, співчуття в зв'язку з втратою грузинського актора, помер на 84-му році Вахтанг Кікабідзе. Мої співчуття, співчуття рідним, співчуття Грузії, співчуття всім патріотам України, бо дійсно він болівав за Україну своїм прикладом. Він піднімав дух, бойовий дух українців, українського народу. Дякую за увагу. Будьте здорові та щасливі. Всього найкращого, до зустрічі з вами.